Всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Natali Garden. Мій канал про те, як я створюю свій сад і ділюся з вами цим. Завжди хочеться, щоб відео було позитивним, але через деяких недобросовісних людей так не буває. Замовляла я навесні, ранньою весною, розплідник Василь Іванович, дві свої трояндочки П"єр де Ронсар і Блю Вандер. І подивіться на першу П"єр де Ронсар. Показую, хто не знає, яка вона повинна бути і яка вона в мене в наявності, можна сказати. І хто ж мені скаже, чи це дійсно так? Тому що я бачу кардинально, що це зовсім таки не П"єр де Ронсар. Я дуже сильно хотіла цю трояндочку. Просто уявляла її, щоб вона мені тут гарно цвіла. Подивіться. Там і не пахне нею. Зовсім і близько нема. Принаймні, я так бачу, не знаю. Сумніваюся, що вона ще побіліє. Це явно зовсім не та троянда. Ви би знали, яка я <laughs> зла і обурена. Просто в моєму обуренні нема меж. Як так можна відноситися? Це ж людина тратить час, заказує вас, тратить гроші, надіється, що вона отримує товар такий, який вона хоче. А тут приходить ось таке невідоме і не знати, що це таке і що з ним робити. Я просто взагалі, хто дивиться зараз моє це відео, не рекомендую ні в якому разі цей розплідник Василя Івановича. Просто в мене немає слів, щоб висказатися по тому питанню. Зараз вам ще покажу Блю Вандер. Це просто теж сюрприз. І от вашій увазі Блю Вандер. Подивіться. Це просто, я навіть не знаю, як описати. І близько теж зовсім і не та троянда, яку я хотіла. До речі, Блю Вандер там на цьому сайті вказана як плетиста троянда. Я вже її погуглила, виявляється, вона в деяких на сайтах рахується плетиста, один розмір вказаний, на других сайтах взагалі рахується чайно-гібридна, розміри набагато менші. Тому не знаєш, кому вірити, де правда, а де брехня.
І як після цього можна довіряти? Тому що ж людина ж заказує, вона щось надіється, під якісь розміри собі дивиться на ті розміри і планує посадки. Тому не знаю. Якийсь мій досвід <laughs> цього року невдалий. Надіюся, що з Долини Роз хоча б буде все те, що я замовила. А зараз покажу вам одну трояндочку з Долини Роз, яка дійсно, мені здається, відповідає тому, що є. Похожа до Блю Вандер трошечки. Ось троянда Boyfriend. Теж тільки відкривається, але вже видно, що вона буде така, як повинна бути, яка вказана. Ось подивіться. Дуже гарна, така ніжна Boyfriend. Я вам показую, яка заявлена, коли я робила заказ, і що в мене відкривається. Гарний такий кущик вже зробився і буде квітувати, тому хоч це мене тішить. Ось така в мене була цікава для вас інформація. Хто зі мною робив розпаковку і подивиться це відео, тому будуть знати. Хоча мені в коментарях багато хто писав, що відмовлялися, і виявляється, що розплідник Василя Івановича це хтось писав шахраї, хтось писав, що не можна там йому довіряти. Я не знаю, чи цього, тому що раніше ніколи не робила ніяких заказів, весь час купляла троянди тільки на звичайному базарі. А це був перший мій досвід з розплідника Василя Івановича і Долини Роз, тому з цим вам і ділюся. Тепер буду знати. <laughs> Ось такий мій досвід. Не дуже ахті, як я кажу. Тому тепер, виявляється, вони якісь дві однакові і не знаю, що з ними робити. Ні там, ні там вона мені не хочеться її. Надіюся, хоча б, що вони будуть плетисті, то, можливо, десь в якесь друге місце їх посажу. Ось так. Якщо вам була цікава і корисна ця інформація, прокоментуйте, можливо, у вас теж є досвід, тому що ви заказували її. Теж, можливо, прийшло щось не те, а можливо, у вас є хороший досвід, як то кажуть, прийшло те, що треба, і ви задоволені, тому буду рада завжди почитати. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, мирного, спокійного і скорішої нам перемоги. Всім па-па!